Було видалити силікон. Я його здирав всякими такими прибамбасами, з стіни зрізав лезом сегментним ножа. І придбав, до речі, в досить адекватному інтернет-магазині на промі, що дивно, таку штуковину, яка працює. Її треба нанести, розмазати і чекати певний час. Треба, щоб поверхня була силікона повністю змочена. І після цього ось такими шпателями вона, в принципі, видаляється. В процесі мені треба було видалити залишки клею, які я завжди роблю, видаляю таким клінером, який завжди у мене під рукою. І так сталося, що разом із залишками клею мені трапився і силікон. І я відкрив нові можливості цієї штуковини. Поки там відмокає силікон, ми робимо аналогічну операцію тут. Наносимо клінер на поверхню. Він її змочує. Беремо таку губочку і прямо по-свіжому практично видаляємо залишки силікона. Залишилося взяти паперову серветочку, якою ми витираємо залишки. І що ми бачимо? І ми бачимо, о чудо, практично ідеальна поверхня. Ну, пройшов вже певний час. Ми можемо пробувати видалити це. Це працює так, він розм'якшується, і тоді його значно легше видаляти такими шпателями, спеціально призначеними для видалення силікону.
І видалення не ідеальне, тому що цьому продукту треба побути ще певний час. Беремо чарівний наш універсальний очищувач. Навіть без цієї губочки пробуємо. Без цієї губочки, з серветочкою, неабразивною, без зацепів. Суть в тому, що не треба дуже довго чекати. Якщо взяти таку губочку, то все взагалі зачіпляється і видаляється практично за раз. Ну, або за два. Ну от, власне, і вся історія. Такий очищувач є у дуже багатьох учасників автозвукових змагань. І вони можуть знати, які відкриваються ще е, грані у цього, в принципі, досить приємного на запах е, засобу. У кого немає, прошу на сайті Ultimate точка U A. Bye!